Вже цієї осені на телеканалі АЛСЕТ дивіться новий громадянський проект «Народний контроль». Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, неосвітлені вулиці, байдужі чиновники, вкрадені у нас гроші. Все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ми допоможемо відстояти свої права у владних кабінетах. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02. Код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
До журналістів народного контролю звернулась мешканка вулиці Стрийської, 103, що у Дрогобичі, яка поскаржилась на жахливий стан під'їзду свого будинку. Пані Галина розповіла, що мешканці вже кілька років скаржаться в ЖЕО та міську раду, проте наразі безрезультатно. Жінка також повідомила, що ремонт в самому під'їзді люди зробили за власні кошти, які комунальники відмовились їм компенсовувати. Більше того, мешканці просили бодай про ремонт входу до під'їзду, та з роботою ніхто не поспішає.
Ми в 11 під'їзді живемо тут жильці. Зверталися вже на протязі 3 років, щоб нам зробили ремонт в під'їзді. Нам не зробили. Ми склалися по 200 гривень, у під'їзді самі зробили ремонт. Тепер вхід, фасад. Ми просили, щоб зробили фасад. Пообіцяли нам Недбальські, що зроблять у квітні. Тоді сказали, що зроблять в вересні, слава Богу, вже півжовтня ніхто нічого не робить. Подивіться, який вигляд має. Що стидно, щоб хтось зайшов. Приїхали люди, були за границі, знімали, щоб поставити в інтернет нас. Які в нас гарні під'їзди.
Пані Галина нарікає, що у платіжках про квартплату ціни поповзли вгору, а от якість послуг ЖЕО залишає бажати куди кращого.
Ціна дуже велика, я вам скажу, двохкімнатна квартира, ось 54-50. І підняли нам ціну.
Втім, обдертий фасад – це не єдина проблема мешканців 11-го під'їзду вулиці Стрийської, 103.
Фасад, труби зверху тече, і немає зовсім ніякого вигляду. І сходинки теж, тут не можна ні зійти, ні нічого. Тут люди падають. Подивіться, ні асфальту немає, ні нічого.
Для того, щоб розібратись в цій ситуації, журналісти народного контролю звернулись до головного інженера житлово-експлуатаційного об'єднання Ростислави Григорівни, оскільки нам повідомили, що директор Недбальський Богдан Петрович перебуває у двотижневій відпустці.
Розглянувши просьбу і скаргу мешканців будинку по вулиці Стрийській, 103, звичайно, ми обіцяємо і даємо гарантію, що ми дані неполадки усунемо, і співпраця між мешканцями і працівниками ЖЕО буде, я так думаю, на високому рівні, і люди будуть задоволені, і ми будемо щасливі тим, що люди задоволені.
До листопада місяця я обіцяю, що ці роботи всі необхідні для ремонту під'їзду будуть виконані.
Оскільки це була офіційна заява з боку ЖЕО, журналісти народного контролю триматимуть питання мешканців вулиці Стрийської, 103 на контролі. Телефонуйте на гарячу лінію у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, телеканал АЛСЕТ.
Вже цієї осені на телеканалі АЛСЕТ дивіться новий громадянський проект «Народний контроль». Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, неосвітлені вулиці, байдужі чиновники, вкрадені у нас гроші. Все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ми допоможемо відстояти свої права у владних кабінетах. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02. Код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.